Про компроміси поговоримо в черговому анонсі випуску новин ситуаційного центру, бо саме вміння шукати спільне рішення для сторін конфлікту працює на результат. Реагуючи на виклики, втручаємося, аби хамство та грубість зрізати на кореню.
Поступил вызов помещение.
А,
Вы там что-то девочкам грубили или что?
Каким девочкам?
Официантам.
Аби знизити рівень градусу, ні, не алкоголю, бо над цим ще, на жаль, не власні, знімаємо рівень напруги, проводжаємо дебоширів. Саме вміння знаходити компроміс з будь-ким та будь-де допомагає знайти золоту середину, допомогти тому, кому зараз вже погано, та відмежувати інших від споглядання таких картин.
Як ви себе ведете?
Нормально, никто не жалуется.
Скаржаться ще й як, тому й реагуємо.
Перебрав, випив, будь ласка, зібрався, пішов додому, нікого не чіпляєш.
Точка дотику знайдена, є результат. Інспектори муніципальної варти на засадах діалогу та знайдення компромісного рішення добиваються комфорту для усіх учасників дорожнього руху.
Вы стали на перехресті. Пробки тут за вас. Давайте перепарковуйте туди за перехрестям.
Тим, хто, як виявляється, не знав про комендантську годину, нагадуємо.
Чего нарушаем комендантскую годину?
Не знал.
Після зустрічі з комендантським патрулем будете знати. Така собі Плюшкіна з роману «Мертві душі» живе в нашому місті. Люди-хордери накопичують сміття в своїх оселях не тільки залишки власної життєдіяльності, а й такі потрібні, на їх думку, речі зі смітників. З такими компроміс знайти можливо лише в рамках дії букви закону. Не пропустіть наступний випуск новин ситуаційного центру муніципальної варти саме про вміння знаходити прийнятні рішення при виникненні суперечностей та непорозумінь.